Привіт усім, ви на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська, і я сиджу у Барані, де п'ю добру каву і розказую про культурні події у Івано-Франківську. Правда, перш за все, ми, канал чотириста два та Баран, вітаємо усіх із весною. Перш ніж зайти в Баран, я пробіглася бастіоном, і ось що я там побачила.
Присутність речі – шоста персональна виставка Світлани Хміль. Окрім натюрмортів, мисткиня вправна й у графіці. А ще художниця ілюструє дитячі книжки.
Самотня дівчинка, щасливі подружні пари, ну і обов'язково котики. На стінах бастіону виставка «Відчуй мене». першого квітня – День гумору та день відкриття виставки Олега Мухіна у бастіоні. За що я люблю Urban Space Stop? Те, що там проводять безкоштовні заходи. тридцять першого березня о сімнадцятій годині лекція про психосоматику. першого квітня о восьмій годині вечора запрошуємо усіх на кіноклуб. другого квітня о чотирнадцятій годині чекаємо усіх на міському велофорумі. Організовує Тепле місто.
Мета міського велофоруму – показати та обговорити найрізноманітніші проекти та ініціативи, які будуть популяризувати велорух у Івано-Франківську.
У музеї мистецтв Прикарпаття виставка абстракціоніста Чока Ласло. дванадцять скульптур відомих українців. У музеї мистецтв Прикарпаття унікальна виставка для людей із вадами зору.
Це дванадцять скульптур відомих українців. Біля кожного погруддя коротка біографія на шрифті Брайля, а також аудіозапис. Організатори проєкту переконані, таким чином зробили мистецтво доступне для людей з особливими потребами.
В Центрі сучасного мистецтва, який оновився завдяки Євгену Самборському і його команді, тепер виставки можна дивитися цілодобово, ну хоча б через віконечко, бо в нічний час вони підсвічуються. Там ви побачите грозу стометрівки та мистецьку пилюку. У спілці художників України ще досі діє виставка молодих митців. У філармонії третього квітня Вигодський народний театр із виставою «Адамці». тридцятого березня у філармонії Гуцулія о дев'ятнадцятій приходьте. В галереї однієї, проте найкращої картини ГАК цього тижня повісили скандаліста. Цього тижня у театрі імені Івана Франка.
тридцятого березня о вісімнадцятій лірична комедія «За дверима бажань». тридцять першого березня о вісімнадцятій комедія «Дерева вмирають стоячи». А четвертого квітня о дев'ятнадцятій гості на сцені театру «Два анекдоти на вечерю» з Юрієм Горбуновим та Ольгою Сумською.
Я дуже рада те, що у Івано-Франківську з'явився іще один театр. Це новий театр. Поки що вони працюють у театрі ляльок імені Марійки Підгірянки. Саме туди вас запрошую шостого квітня на прем'єру.
шостого квітня о вісімнадцятій прем'єра у Івано-Франківську. Трагікомедія на дві дії «Спи спокійно». дванадцятого квітня о вісімнадцятій драма «Стус».
А вже завтра чекайте афішу «Плюс». Це розгорнуте інтерв'ю із художнім керівником нового театру Тарасом Бенюком. Вас чекає не тільки цікава розповідь про те, що таке театр у Івано-Франківську, але і приємні подаруночки.
З тридцять першого березня до кінотеатрів ідемо на селфі-паті. Прихопіть із собою гаджети, хороший настрій та багато друзів.
Українську комедію «Селфі Паті» зняв Любомир Левицький. Стрічка розказує про чотирьох друзів-студентів, які ну дуже намагаються згадати події минулої ночі. Зйомки проходили у Львові.
На цьому я з вами прощаюся. Ви були на каналі чотириста два. Це була Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Не перемикайтеся. Ну, а хто добре працює, той і добре їсть. Ми будемо їсти з Миколою у Барані смачну їду. Основне, що вона корисна і її приносять дуже швидко.
Офіціант.